Доброго дня, шановні підписники! Вітаю я вас на своєму каналі Ворожіння Таро. Давайте розглянемо сьогодні таке питання про Новий рік, який у нас наступає вже за декілька днів. Новий 2023. Що він принесе позитивного, що він принесе негативного нашій державі. Зараз ми подивимося вкратце, щоб знати, до чого нам готуватися. Ой, вибачте. Так. Що змінить в житті українців новий рік? Ой, випала чудова карта. Четвірка пентаклів. Основною зміною буде те, що ми зможемо відвоювати і відстояти свої території. Звільнити від загарбників те, що зараз окуповане. А також по цій карті я можу сказати, що будуть у нас деякі проблеми із фінансами. Адже це війна принесе свої руйнації. Трошки буде нам тяжкувато. Так, ну що ж, <clears throat> подивимося, що позитивного у нас буде в цьому році і що негативного нам принесе 2023 рік. Ну, мене, знаєте, дуже, дуже радує карта, те, що основною подією в нашому житті в наступному році буде наші території, <laughs> захист наших територій і відбиття тих, які зараз окуповані. Я щось така щаслива, що ця карта випала, що... Так, ну ладно, не відволікаємося, дивимося на позитив. На позитив. Дивіться, ми станемо, будемо починати. Чи може вже будемо даже не починати, а можна сказати, бути уже впевненим, що в нас появляться робочі місця, що наша держава буде відкривати свої заводи, фабрики, люди зможуть трохи повертатися на свої роботи. Усі, я б сказала, щось мені так іде зразу на думку, усі колаборанти, усі зрадники нашої держави, усі, хто був проти нашої держави, будуть нести своє покарання. Їх будуть кого виселять, кого садить. Над кожним буде проходити свій суд. І нарешті наша країна буде вертатися до нормального життя, до такого життя без війни, яке ми знаємо, без війни, без страху, без повітряних тривог, без дронів. Тобто так, як це в нас було раніше, до хорошого і щасливого життя. Так, давайте ж тепер подивимося, що негативного нам приготував 2023 рік. Що негативного? Дивіться, з негативного. Наші бажання, про які ми дуже, чого ми дуже хочемо, чого б ми дуже хотіли, вони будуть нестійкими. Воно вроді і ось ось ще збудеться так, як ми хочемо, але щось іде не так, щось іде не так, щось не пускає. Україна почне визначатися із шляхом, яким їй іти далі. Вона буде на роздоріжжі, вона не знатиме, що їй робити, як їй піти, чи цим шляхом, чи цим шляхом. Нашому президенту я б не позаздрила. В цей рік дуже важливий для нас рік буде визначення, щоб країна пішла правильним шляхом. Причому карта перевернулася сама, це визначення має бути бистрим, йому в цьому не треба тягнути і медлить. Тобто треба швидко вирішити, куди ми йдемо далі. Так, дивіться, наша країна почне пробуджуватись від того, що її вбивало, від того, що її гнітило, віддалятися від усього оцього негатива. Звісно, ще буде, це не так швидко, ще буде воно про себе давати знати. Оцей весь негатив, ще будуть оці качелі йти, можливо, ще якісь території будуть довизвільнятися. Но наша країна вибере правильний курс, і вона буде працювати під керівництвом, можливо, навіть не керівництвом, а під порадами інших держав задля здобуття економіки. Вона буде вже, наша країна, під захистом ангела. І наше життя буде там в ній текти тихо і рівномірно. Так, багато людей будуть засмучені тією ситуацією, ну як сказати, тією ситуацією, яка склалася. Бо все-таки це щастя, але цьому щастю До цього щастя нас привезло багато нещастя і багато людських смертей. Ну, завдяки нашим героям, які полягли, які дуже захищали нашу країну, стали інвалідами або зовсім загинули. Завдяки ним наша держава стане новою, незалежною і наповненою тільки добром і позитивом. Так що наші герої, які загинули, недаремно полягли, так як це дійсно принесло, їхня смерть принесла добро нашій країні. Дуже хочеться, щоб мій розклад вам сподобався, щоб він як умога більше відігралося в ньому позитивного. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей!